Метро блюз. Під гуркіт потяга метро Лусія хитала в усі боки, хоча і їхала сидячи. Знайти вільне місце в будні – то взагалі фантастика, однак сьогодні неділя. Вона залишила тата з Лореною і Айтаною під домашнім кондиціонером, сама ж натягла шорти, чорний топ без бретельок та вирушила на пошуки скрипки Беа. Не забула прихопити й пачку роздрукованих кольорових фото футляра з серденьком, яке сама ж колись і намалювала. Лусія пригадала той день, тобто одну з ночей, проведених із дівчатами у мансарді. Скрипка лежала без футляра, адже Беа саме грала на ній, коли прийшли подруги. На пюпітрі лежали ноти. Вдягнена вона була у футболку з серденьком, яку так любила. І Лусія запитала, чи хотіла б Беа мати таке саме серденько на футлярі від скрипки, щоб ніколи її не сплутати з іншою. Зазвичай люди так там пишуть свої імена, однак скрипка Беа була особливою. Подруга рано погодилася. Лусія дістала з наплічника скриньку з фарбами і намалювала червоне серце з літерою Б в самому центрі. Беа любила цей футляр безмежно, так несправедливо, що вона загубила скрипку. Лусія ж була борцем за справедливість, тому вона зараз тут, у вагоні метро, з пачкою роздруковок у руках, готова їх роздавати. Лусія не знала, чи скрипка досі на території станції, чи вже у когось вдома, тому вирішила випробувати один з найзвичніших методів пошуку.
Оголосили станцію, де живе Беа. Лусія підвелася і вийшла з вагону. Вона надала ходи, щоб перехопити потік пасажирів, які виходять і заходять у метро. Стала і взялася роздавати флаєри направо і наліво. Ви не бачили цього футляра зі скрипкою? Запитувала усіх. Окрім фото, на кожній роздруковці був номер її мобільного та електронка на той випадок, якщо хтось матиме хоч якусь інформацію. Оголошення були зроблені у фотошопі доволі добре. Ні Лусія у цій програмі, ні Беніме. То все завдяки татові. Зрештою, він сам дизайнував оголошення. Давід – власник друкарської фірми, і окрім упорядкування каталогу мотиваційних фраз на всі випадки життя, він добре розумівся на графічному дизайні. Взяти хоча б усі ці привітальні листівки, які час від часу йому замовляють. Отож, роздаткові матеріали для пошуків скрипки вдалися на славу. Лусія вручила роздруківку аристократично вдягненій бабусі, потім подружній парі, що була цілковито зосереджена на двох стрибучих дітлахах. Вони втікали від батьків в різні боки, щоб і ті повправлялися в перегонах. Пройшло ще декілька пасажирів, група хлопців і дівчат. Зім'яли аркуш, навіть не глянувши. Літній пан читав газету на ходу і взагалі нічого не чув. Повний провал. Лусія покинула перон, проминула турнікет, пройшла коридор, у якому на людину можна може напасти клаустрофобія, і попрямувала до сходів нагору. Може, у парку поруч зі станцією вона зустріне не таких заклопотаних і більш відповідальних людей. На самому початку переходу Лусія почула приємні звуки саксофона. Зупинилася і дала роздруківку двом дівчатам. Пройшла ще трохи, звучала пісня. Та це ж їх любима пісня. Один із хітів старої, як світ, групи Pink Floyd, на яку колись її підсадив тато. Ця пісня така прилипуча, та й ритм Лусії подобався. Наближаючись до джерела звуку, вона й собі підмугикувала, доки не зупинилася простісінько перед хлопцем, що казково грав на саксофоні. Лусія заворожено спостерігала, як він рухається, обіймаючи інструмент. Саксофон вона бачила лише на картинках в інтернеті. Ця загнута конусоподібна труба з ковпачком і купою отворів та клавиш здавалися їй монстром. Як можна на ньому грати, що й при цьому нормально дихати? Однак музика лилася, чиста насолода. Той випадок, коли хочеться дослухати до кінця. Сподобалося? Лусія оторопіла. Хлопець перестав грати і заговорив до неї. Вона злякано пригладила гривку та підняла голову. До цієї миті Лусія взагалі не заважала, яким красивим був саксофоніст. Напевне, на кілька років старший за неї. Чорне, коротко пострижене й трохи скуйовджене волосся, чорнющі очі, довжелезні вії, вдягнений у джинсові шорти, в'єтнамки, поверх чорної майки, розстібнута чорно-червона картата сорочка з короткими рукавами. На великому пальці правої руки виднівся перстень. Він йому не заважає так добре грати.
Ти іноземка? Ти мене розумієш? Так, пробач, мені дуже сподобалася пісня. Бачу, ти тут людей допитуєш. Щось їм роздаєш? Я шукаю скрипку своєї подруги. Лусія простягла йому оголошення. Музикант мовчки уважно розглядав фото. Потім рвучко підняв голову, наче його сяйнула якась ідея, і подивився Лусії просто в очі. Від такого проникливого погляду вона розгубилася і почервоніла. І щоб приховати збентеженість, склала віяло з роздруківок, які ще не встигла роздати. На днях я бачив цей футляр. Звернув тоді увагу саме на серце. Новина дуже підбадьорила Лусію, і вона готова була ходити слідом та мучити незнайомця, доки він не розповість усе, що знає, хоча насправді не могла зрушити з місця. Де саме? Коли Лусія була схвильована, у неї зрадницьки тремтів голос. Його несла дівчина, десь твого віку, з чорним волоссям і зеленими очима. Лусіїна надія повисла на волосинці. За описанням хлопця, цією дівчиною була Беа. 4-5 днів тому. Ага, приблизно так. Тоді ти бачив саме Беа, власницю цієї скрипки. 4 дні тому вона її втратила. Справді? Який жах, бідолашна. Таке розуміння та щире співчуття з уст незнайомця дуже здивувало Лусію. Він це помітив і пояснив. Для музиканта його інструмент – найважливіша річ у світі. Хлопець погладив підборіддя і затримав погляд на Лусії. Ноги в неї стали ватяними і підкосилися. Коли б таке сталося зі мною, не знаю, як би я це пережив, продовжив саксофоніст. Потім він похвалив Лусію за ініціативу пошуку. Мабуть, вона дуже любить подругу, якщо так завзято їй допомагає.
Манера отак просто дивитися в очі без тіні зніяковіння викликала у Лусії дивну емоцію. Хлопець був дуже впевненим у собі. Вона знову помахала віялом, як із роздруківок, аж її недавній рум'янець перетворився на полум'яне палюче. Із шиї на спину стікали краплинки поту. Лусія уявила, як смокріло волосся, і знітилася. Залиш мені частину роздруківок, роздам їх, коли буде наплив людей. Все одно я тут щодня граю. Що скажеш? Ой, гаразд, я така тобі вдячна. Адрі, хлопець без вагань сам потиснув Лусії руку. Лусія. Адрі і далі тримав Лусію за руку. Довелося самій її відсмикнути. Не тому, що дівчині було неприємно, навпаки, вона просто соромилася, що рука замокріла, і Адрі зрозуміє, що від хвилювання. Мені час іти. Лусія перервала прощальну сцену і показала у напрямку сходів свого порятунку. Гаразд, коли щось дізнаюся, я тобі позвоню або напишу. Вона ковтнула слину і завмерла в розпачі. У нього ж тепер є її контакти. Адрі усміхнувся і зухвало поклав руку на оголене Лусіїне плече. То було продовження прощання. Хотілося бігти світ за очі. Ледь пробурмотівши папа, Лусія швиденько відвернулася, щоб він не встиг розгледіти її розгубленість. Та, здається, навіть потилицею вона могла бачити загадкову зухвалу посмішку Адрі. Лусія побігла до сходів, щоб ухопитися за поручні, адже земля втекла з-під ніг, тому йти далі вона не могла. За кілька хвилин запоморочення минуло. Лусія вийшла в парк і продовжила те, чого почала. Однак шторм у душі так і не вгамувався. Ні в парку, ні в автобусі дорогою до тата. Вона мусила зробити ціле коло, адже наземним транспортом їхати значно довше, ніж на метро. Та знову перетнутися з Адрі їй не хотілося ні за що.